Доброго дня!
Доброго дня.
Навіщо потрібен фізичний магазин, якщо можна замовити косметику на сайті в інтернеті?
Добрий день, так, цікаве питання. Ви знаєте, я можу вам назвати ряд переваг фізичного магазину. В нас магазин чоловічої косметики саме, у нас чоловічий простір, тому я хочу вам назвати саме переваги. Перше, це економність. Ось, можливо, ви подумаєте, якщо це магазин, як це може бути дешевше. Насправді ми і інтернет-магазин, тому ми ціни все-таки робимо інтернет-магазину. Але ви, якщо приїжджаєте до нас, ви не сплачуєте за доставку. Якщо ви десь замовляєте в інтернеті, ви ще можете порахувати ще також тариф доставки. Нова пошта. Ось, це по-перше. По-друге, ви можете так само, наприклад, один клієнт нам сказав, мені зручно у вас, тому що я можу замовити все в одному, забрати, верніше, все в одному місці. У нас, наприклад, є Прорасо, він замовляє Прорасо, він замовляє ще український бренд парфуми на другому сайті, на третьому сайті він ще замовляє від бороди. А у нас це все є в одному магазині. Тобто ви вже порахуєте, якщо ви там три сайти економите, це вже 300 гривень мінімум, так? Це перший момент. Другий момент – це консультація. В нашому магазині ви можете прийти, тут все можна потримати в руках, по аромату щось підібрати, якщо це важливо, і отримати консультацію, якщо вас щось цікавить. Ми можемо підібрати, у нас фахівці, які вже мають досвід, тому вони вам підскажуть і допоможуть щось підібрати. Третє – це час. Тобто, наприклад, якщо буває випадок, вам потрібно там на подарунок, так, щось обрати, чи, наприклад, щось терміново у вас закінчилось, вам потрібно там терміново, так? Ви в цей же день під'їхали до нас, взяли, і ви вже з товаром. Якщо це сайт, ну, в кращому випадку це, якщо ви навіть в день замовлення вони відправлять, це на наступний день, і це кращий випадок. Дивлячись, коли ви замовили, якщо ви замовили там в другій половині дня, не факт, що вам відправлять одразу, так? Тут ви ще будете чекати. Це також перевага. Ось, тому в цілому запрошую, ми знаходимося в місті Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Також у нас ще є окрема парфумерія. Це також важливо, що парфумерію, звичайно, вам тут треба протестити. Це все тестери, ви по аромату зможете підібрати, тому також це перевага магазину. Чекаємо на вас. Дякую, гарного дня.